Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Апостол Яків радить нам у своєму посланні. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість». Чи радіємо ми під час випробувань? І хіба це можливо взагалі? У житті дуже часто ми щось випробовуємо – літаки, автомобілі, навіть прості буденні речі. Те, що випробуване, дуже ціниться, бо надійне, міцне, довговічне і йому можна довіряти. Те ж саме можна сказати і про нас. Якщо людина випробувана, надійна, ми їй довіряємо. Як же проходить випробування? Зазвичай двома найбільш розповсюдженими методами – навантаженням і часом. Цими методами випробовують все – речі, шлюб, дружбу, любов. Якщо щось протягом тривалого часу витримало випробування навантаженням, воно дуже ціниться. Так само випробовується і наша віра. Вона випробовується скорботами, спокусами, різними навантаженнями і часом. Дехто приходить у церкву, щиро любить Бога, радіє спасінню, прощенню, ніби все добре. Але коли бачить, що віра – це серйозно, це марафонський біг, така людина каже: «О, ні, це не для мене». Віра повинна пройти випробування навантаженням та часом. Випробування нашої віри відбувається через спокуси в думках та обставинах. Думки можуть бути важкими, нестерпними, такими, що приводять до розчарування і депресії. І той, хто справився зі своїми думками, навчився їх сортувати, він витримає і випробування в життєвих обставинах. Інша категорія випробувань – обставинами життя, які тягнуть, ваблять нас до гріховних насолод. Це як батіг та пряник. Думки, що призводять до депресії, розчарування, діють як батіг, а гріховні насолоди – як пряник. Спочатку диявол діє на нас батогом. В голову лізуть думки про те, як нам важко, Бог нас не чує, на серці тягар, приходжу на служіння, молюся, а Бог не відповідає. А після цього підсовує отруєний пряник. А якщо ти зробиш ось те чи те, отримаєш насолоду, будеш щасливий. Так ми проходимо випробування на вірність Богові. Чому деякі християни відпадають від віри в Бога? Тому що вони не вміють захищатися в спокусах. Коли приходять спокусливі думки, чи то депресивні, розчаровуючі, чи навпаки такі, що ведуть до гріховних насолод, важливо виграти битву в думках. Бо те, що є в наших думках, ми будемо робити і насправді. Наші думки тісно пов'язані з усім нашим життям, і диявол це добре знає. Головне – захопити думки, а далі людина буде говорити і робити те, що в думках. Це лише питання часу. При сприятливих обставинах думки обов'язково стають реальністю.
Є два види зброї, які допоможуть нам вистояти у випробуваннях – меч Слова Божого та щит віри. У наших випробуваннях нам потрібно мати знання Слова Божого та тверду віру в Бога. Саме вони допоможуть справитися зі спокусами у думках та в реальності. У другому посланні до Коринтян апостол Павло пише: «Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові». Якщо наші думки будуть полонитися на послух Христу, наша віра витримає будь-які випробування. Давайте, дорогі друзі, сьогодні ми разом з вами будемо саме про це молитися. Дорогий наш Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, ми сьогодні приходимо до Тебе, дякуючи за всі ті випробування, які Ти дозволяєш у нашому житті. Ми розуміємо, що таким чином, Господи, Ти робиш нас сильнішими, чистішими, кращими, богоподібнішими. Ми дякуємо Тобі за те, що у всіх цих випробуваннях Ти завжди поруч з нами, і в Твоєму слові Ти обіцяєш нам не бути спокушуваними понад міру. Дякуємо Тобі за Твою присутність в нашому житті. Благослови сьогодні нас на цей день і будь з нами у всіх спокусах, переживаннях і випробуваннях. Амінь. Нехай добрий Господь благословить і сьогодні ваш день. А ми нагадуємо, що ми чекаємо від вас ваших молитовних потреб, прохань чи досвідів за телефонами, а також за електронною адресою, яку ви зараз бачите на екрані. До побачення.